Всім привіт! Ось і настав час полуниці, і я хочу з вами поділитися дуже хорошим і смачним рецептом полуничного чізкейка на бісквітному коржі. Отже, які в нас інгредієнти? Інгредієнти доволі прості. Це є полуниця, це є білки, жовтки. У мене сім штук було яєць, і я розділила навпіл. Желатин, розпушувач тіста, склянка муки та склянка цукру. Цукор ми весь до бісквіту давати не будемо, частину дамо до полуниці, тому що ми будемо з неї робити пюре і трошки її відварювати. Я так використовую, тому що це ще початок сезону, і тому я так, щоб вже без страху її їсти, я ще її трошечки підкип'ячую, там буквально одну хвилинку часу. Все, приступаємо до роботи.
Отже, найперше ми приступаємо до випікання бісквіту. Додаємо до наших білків дрібку солі, щоб все гарно в нас перемішалося і розпушилося. Обов'язково не залишаємо ні крапельки рідких білків. Все має дуже гарно спінитися до таких піків, як тільки можна. І вже коли буде наш пік такий білковий, тоді вже додаємо наш цукор поступово, по маленькій ложечці чи поступово так всипаємо, як бачите на відео, для того, щоб все гарно спінилося. І маса стає такою вже густою, гарною, кремообразною, але такою пінистою. Я додаю трошки більше, ніж пів склянки, можете давати, як вже вам смакує. Ось бачите, який пік густий і красивий вийшов. І ось на такому етапі ми аж тоді додаємо поступово по одному наші жовтки. Додали наші жовтки, це все гарно перемішуємо. І аж тепер ми додаємо нашу муку. Я дуже люблю ось таку пластикове ситечко, тому що його краще мити, ніж металічне. Додаємо нашу муку і розпушувач тіста. Це все я в ситечко зразу перемішую і поступово додаю і мішаю дуже-дуже легесенько ложкою, щоб не було грудочок. Це треба все робити ось такими рухами, ніжними, гарними, ніби відчувати наше тісто. І ось так перемішуємо. Я спеціально не прискорювала відео, щоб ви бачили, наскільки це все легесенько потрібно робити. Грудочок ніяких не буде. Це все дуже гарно перемішається самостійно.
Ось і тісто наше готове. Я постелила на свою форму пергамент і помастила його обов'язково маслом вершковим. Розміри форми я вам напишу в описі під відео. Форма велика. Ми відправляємо наше тісто у формочку. Це все гарно вирівнюємо, але легесенько, сильно з тістом не співпрацюємо, щоб воно мало спокій. Підрізаю краї пергаменту, щоб вони не згоріли у духовці і щоб в загальному це акуратно виглядало. Відправляємо в духовку приблизно на годину часу на середній вогонь. У мене духовка газова, тому температури там немає. Але я дивлюся за готовністю, коли відліпають краї від пергаменту, коли наша зубочисточка сухенька, я тоді витягаю бісквіт. Такий він гарний, пухнастий і високий у мене вийшов. Тепер ми приступаємо до полуничної начинки з сиром. Я лишила три полунички для декору, а решту все переблендеровую на блендері до стану пюре. Добавляю цукор і знов перемішую і ставлю на середній вогонь, щоб воно так прокип'ячувалося легенько, приблизно чотири хвилинки, більше не потрібно. І паралельно я розбавляю пачку желатину в такій невеликій кількості води. Беремо п'ятсот грам сиру, переблендеровуємо також його до стану пюре. І коли вже наш сир буде без грудочок, гарно переблендерований, тоді вже ми додаємо полуничне варення. Знову додаємо трошки цукру, тому що сир у нас такий кисловатий був. Я додала ще дві ложечки цукру і це все гарно переблендерувала. Додала наш желатин, як бачите, така невелика кількість, але там двадцять грам желатину точно є. Сухого мається на увазі. Ось ми перемішали, я застелила <laughs> сковорідку, тому що в мене не було іншої ємності, яка чуть-чуть більше від бісквіту. Ви пробуйте, там дивіться наперед, думайте, що у вас може бути таке, щоб залити цей бісквітний корж. І заливаємо нашим таким сирно-полуничним суфле, я б так сказала, тому що воно на вигляд як суфле. І ставимо в холодильник. На ніч я поставила, ось і ніч моя пройшла. І ось така краса у мене вийшла. Гарно все застило і все дуже красиво виглядає.
І ось найважливіший етап. Я дуже щаслива, що я використала саме харчову плівку, тому що з нею надзвичайно просто витягати наш тортик із ємності, взяти за два боки і просто переставити. І ось така краса у нас вийшла дуже просто, невигадливо і дуже смачно. Я прикрасила ще полуницею і взяла, розтопила ще шоколад, додала в звичайний шприц, тому що в мене не було інших якихось варіантів. Це все по-домашньому. І ось такий невигадливий декор, якщо можна так сказати, я зробила для того, щоб просто було якось цікавіше на нього дивитись. Такий тортик підійде до звичайного сімейного якогось застілля чи просто порадувати ваших діток смачним натуральним десертом, без всяких барвників, консервантів, без всяких домішок. Ось така красота, пухнастий такий бісквіт, як бачите, у мене получився. Дуже смачний йогуртовий смак чізкейку і просто надзвичайно красивий вигляд. Я думаю, це гарно підійде для будь-якого домашнього якогось дня народження чи просто для того, щоб потішити себе чи ваших близьких. Користуйтеся, будь ласка, підписуйтеся та ставте лайки.